Сьогодні завітав до нас Mitsubishi Lancer 2007 рік, 1.6 бензин. І проблема в тому, що от такі от тут у нас потьоки треба устранити. Треба покласти клапанну кришку на нову прокладку. Будемо використовувати герметик, звісно ж. І все наглядно покажемо. Запаслися новими прокладками. Ось до їхня стоїмость в злотих. Так, ну що, починаємо. Так, що ми робимо першим ділом? Є в нас така шлангочка, відсоединяємо її. Так, далі бачимо фішку, відсоединяємо. Далі бачимо ще одну фішку, відсоединяємо. Так, далі у нас йдуть насвічники. Виймаємо їх. Так, перший відкидаємо. Потім відкидаємо ще один. Ага, щось так. О! А, так не вийде, наверное, треба зняти звідси. Да? О! Отак. Бачимо, що тут присутствує у нас куча масла. От воно потекло, що ці кольця нам обов'язково треба поміняти. Так, добре. Тепер. Добре, розбираємо далі. Так, відкрутили пару болтиків і виймаємо слідуючий насвічник, який у нас щось вийнявся отак. Не знаю, чому так вийнялось. Так, тепер другий. Другий теж так. Так, і тепер нам треба стати ще це все. Виключи поки що. Так, ці катушки досталися, виходить, що вони вже від старості, їм легше вискочити тут, чим зійти з цієї. Але так само назад ось збираємо. Точно так само достаємо, достав ось до віддільно цей стаканчик, який вже на свічку. Ну, тут всередині пружинка. Ну, пружинка то вона там не вставляється, вони там просто підпирає з тої сторони. Свічка підпирає, з тої сторони в катушку. Так? Все вимиваємо, вставляємо назад і отак от. І тепер що? Тепер беремо омивач і будемо все хорошенько вимивати. Так, перед тим, щоб у нас було все чистеньке. Ну, таким образом. Так, відкрутили по кругу 6 болтиків. Так, 3 там, 3 там. І тут у нас ще одна шлангочка. У нас ще якийсь отбор, наверно, картерних газів заважає. І клапана кришка не була навіть ні приклеєна, нічого. Вона так от легенько у нас виходить. Ну, щось морожене трохи. Ладно, наверно, що оцей датчик відкрутимо зараз на 10. Да? Чи вийде все-таки? Він мішає якийсь кожух. Що він мішає? Він мішає?
Або кожух відчіпляти, щось треба відчепити. Ладно, зараз подумаємо, що нам лучше. Що це таке у нас? Відкрутили ще три додаткових болтика, і тепер ми можемо зняти оцю кришечку. Заодно можемо глянути, в якому стані ГРМ. Потрісканий, не потрісканий. Ну, цю кришечку можемо теж зняти повністю. Так? І після цього ми можемо благополучно і звідси отак раз зняти і подивитися на стан наших клапанів і тому все проче. Я б сказав би, що масло тут хороше, нальота ніякого нема на цих. Тобто все повністю чистенько, тобто, значить, масло мінялося вовремя. Дивіться, тут воно навіть ніде ні нальота, нічого нема, нічого нема. Реально все дуже чистеньке, отлично. Ну, що є. Значить, показуємо ці кольця, дивіться, я тако беру ногтем, ногтьометр, да? І, ну, я то зжимаю, але вони реально такі вже дубові, просто особливо тут ось, да, то просто це треба замінити. Точно так само ця прокладка, вона тут така вже просто з годами стала, затверділа і прийшов час її міняти. Ну що, зараз все вичищаємо, вимиваємо ці посадочні міста, ставимо спочатку, знімаємо ці всі грибки. Ставимо спочатку грибки, я думаю, що сюди теж я буду герметик мастити. Тобто так, щоб воно зі всіх сторін пристало, так? І, ну, покажу. Там всередині масло. Лиємо туди очиститель, щоб він розвів це масло, і тепер видуваємо. Дивіться, бачите, зразу виходить. Лиємо ще. Поки не буде чисте. Ну і так робимо зі всіма. І так, вичищаємо всі канали. Вичищаємо повністю все, щоб у нас було чисте. І приготовляємося до заміни. Так, устанавливаємо ці наші ковпачки в першу очередь. Ми бачимо, що тут є такий буртик, і тут просто ви його далі не надінете. Задача наша надіти його просто до упора, щоб воно уперлося в той буртик. Отак. О, щоб отак воно зійшлося тут. Цей буртик повинен повністю сісти.
А воно, звісно, щось зараз хоче трошки назад тікати. Але ми його заставимо, щоб воно сиділо. Все. Всі чотири стоять. І тепер зараз приступаємо до кришки. І так, мастимо зараз все-таки нову прокладку я буду мастити герметиком. Так. Отак з торця її хорошенько намащую. І точно так само намастю з другої сторони. Щоб вона була з двох сторон намащена герметиком. То що прокладка нова, кришка стара, а нам треба, щоб нічого не текло і щоб все було добре. Установили прокладочку на місце і тепер мастимо її плоскость прилягання до головки. Так? Точно так само тоненьким слоєм, багато не будемо сюди мастити. Так, чисто, щоб воно тут тільки присутствувало і щоб воно приклеїло. І отут мастимо ці тарілки, реально сам торець, площа, де воно буде прилягати до самої цієї, ось тільки оці торці, виходить. І то так, легенько теж, щоб воно все було склеєно, все держало. І момент сопрягання. Так? Отак її сюди ставимо. Во. Раз. Все у нас співпадає. Так? Всі болтики співпадають. І що? Тепер беремо болтики і зажимаємо. Так, і тепер встановлюємо, ці ми встановили. Так, і одну встановили вже катушку. Тепер другу зібрали точно так само, як вона має бути. Так. І питаємося її туди вставити, але щось вона. Ну, щось вона не хце. Ладно, раз вона не хоче, значить пробуємо так. Так, як вона звідти вийшла, так її туди і засунемо. Раз. Це сіло. І тепер це. І так, пройшов деякий час, машину запустили, все повністю зібрали. Катушки ви бачили, да, що вони від старості вже трошки розсипаються, наконечники, але вони свою функцію роблять. Воно все друг друга прижимає, там є пружинка, вона все приводить. Так? Все повністю на місці. Тут все теж зібрали, поки що ніяких підтікань нема. Власнику завдання взяти повністю все, потім вимити, якщо хоче. А ні, то буде їздити, так? То вже його справа. Ну, якщо дане відео чимось вам допомогло, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.